Запорізький «Металург» вперше в своїй історії вилітає з елітного дивізіону українського футболу. Команда, яка свого часу виходила у фінал Кубка України та грала на Євроарені, після звітного туру чемпіонату України втратила навіть теоретичні шанси на те, щоб залишитися у прем'єр-лізі. Перед матчем 28-го туру проти Кривбаса, в якому вирішилася доля «Металурга», вболівальники запоріжців були налаштовані рішуче.
Игра будет сложная, это по-любому. Ну, а счет будет 3-1, мы выиграем.
2-0 в пользу наших.
На следующие игры.
Будем выигрывать.
Але й були готові до найгіршого розвитку подій.
Мы будем верить до конца, но в то же время мы всегда готовы как бы поддерживать команду, даже если она вылетит в первую лигу.
Однак сама гра, схоже, поставила хрест на намаганнях металургів зачепитися за рятівне 14-те місце. Наприкінці першого тайму стався прикрий для голкіпера господарів епізод. Після несильного удару Єсліника Дмитро Безотосний неймовірним чином пропустив м'яч 1-0. А вже в дебюті другого тайму той таки Єсліник відзначився другим голом, а Безотосний знову пропустив необов'язковий м'яч. Господарі все ж спромоглися відквитати один м'яч. Це Скепський забив гол престижу вже у доданий до матчу час. Тож перший пішов, з огляду на те, що Севастополь сьогодні набрав очки у матчі проти Оболоні, запоріжці втратили навіть теоретичні шанси на збереження прописки в еліті. Наступного сезону Славутич Арена прийматиме матчі першої ліги.